Чекайте, я хочу подивитися, як його звати, бо я не знаю. Я ще вчусь. Поко, Поко. Все, Поко завжди розвалювати. Ну давай, подивимось, що той Поко робить. Тікаю я гет. А, це теж так як хокей якийсь, чи що це? П'ять. Чотири. Поко, Поко, ще один. О, Поко зараз, напевно, його завалять. Диви, там троє. Добре. П'ять, чотири, три, два, один. Що? сімдесят п'ять сімдесят п'ять? Нічию я зробив. Що ми вже? чотириста десять кубків. чотириста десять. Що значить, що? Що я зараз вже буду не з ботами. Давайте що це во? Нокаут якийсь. Окружили мене, як я не знаю, троє лишилось. Троєчка. Де ви є? Ага, бачу, біжить за мною. шість двісті. Ай-яй-яй, не попав. А, торба тобі. три чотириста. Ой, я його зараз. Ну, він мене завалив як? А як він мене завалив вообще? Я програв. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Brawl Stars. І так, того разу ми грали за Ніту, а цього разу будемо грати за кого? Що там у нас по черзі йде? У нас по черзі йде... О, цей крутелик. Давай я прокачаю трошки. Опа, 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 опа. Ого. Ай, трошки не стало. Ну, нормально качнули, чекай, бо я його не вибрав. Все, як його звати? Як його звати? Чекайте, я хочу подивитися, як його звати, бо я не знаю. Я ще вчусь. Поко, Поко. Все, Поко завжди розвалювати. Е-е... О, новий івент якийсь. Так, почекайте. Що це таке? Купа всього сі відкриває навколо. Я нічого не розумію, що сі відкриває. Чекайте, ми йдемо спочатку. Що це взагалі таке? Це що таке? Це що таке? Плей давайте. Я не знаю, що це таке, щось нове сі відкрило. Давайте подивимо бігом. десять на десять? Це що за десять на десять? О, а не п'ять на п'ять, напевно. Та, п'ять на п'ять, то десять гравців просто. Ну давай, подивимось, що той Поко робить. Тікаю я гет. А, це теж так як хокей якийсь, чи що це? Що таке? Ми забили? Ми забили. <laughs> Ми забили, а я ж навіть воріт не видів. Ну, головне, що забили. Яй, та наче там розвалюють, як має бути.
О, диви! Ще один гол забили. А то я якусь штуку стріляю. Дивіться, як я вмію стріляти. Я навіть не знав. Та що ти, три нуль зараз буде. Давай, добивай, добивай. Добили. Так, м'яч десь зверху. Ну, не подобається мені оцей режим. Але ми його виграємо. Так, в мене м'яч, в мене м'яч. Це не м'яч, це... Та це точно так, як цей, так як шайба. Це типу хокей. Я легосенько до воріт. Ой. Хлопці, прикривайте. Давай, давай, давай. Добре. Уху! Є! Я забив вирішальний гол, та? Чи не та? Та. Добре. Ду-ду, я чемпіон. Я чемпіон. Добре, добре, нормально. Вихід. Опа. Super rare? Це що таке? Е, так, ну цей режим мені так собі, волейбол. А що за волейбол? А ну волейбол. А ну давай, що це таке? Все то саме лише волейбол? Один, два, три, один, два, три. Давайте. Я зараз покажу вам, як треба грати. А де я? А, я тут. Давай, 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 давай. Або м'яч. Ага, вони щось відбивають. Тихо, тихо. А що тут м'яч так літає? Що ми забили? Як? Я в шоці. Так, той вдарив. Або м'яч. Гол! Знову забили. Може, я забив? Ні, то не я забив. два нуль. Цей режим теж мені не подобається. Але в нас же є дві перемоги. Цей поко валить, я навіть не знаю, що я роблю, але я виграю. О, соло, давайте. А тут я люблю. Так, що у нас по гравцях? Є ще один поко? Нема. А ні, є, є ще один. Якийсь Йоші. Давай, давай, йду вниз, бігом собі візьму тут кого цю штуку. Тихо. Той до мене не прийшов, я думаю, він сюди зараз піде. Добре. Шість лишилося.
Давай, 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 давай. Щось там не цей? Ще разок. Добре. П'ять. Чотири. Поко, Поко, ще один. О, Поко зараз, напевно, його завалить. Диви, там троє. Добре. А, чекай, чекай. Є. Е. Yes. Я думав, що я програю. Тихо. Все, один на один. Так, чекай, мені треба. Мені треба сховатися. Він десь тут в траві сидить. Чи ні? <laughs> Не видно його. Так, я чекаю, я чекаю до послідку. Ну, в топ два я зайшов. Де ж він є? Ну, я впевнений на сто відсотків, що він... Ага, во, бачу. Ай, там ще мій любимий. Диви, в нього десять тисяч, в мене сім. Це таке собі, знаєте. Мене врятує, якщо він вийде на цю зелену штуку з зони і буде. Ну. Я чекаю, я терплю, я буду терпіти до послідку. Давай, давай, ходи сюди. О, він. Вийде, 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 вийде. Диви, зона ще не доходить до нього. Так, мені треба буде зараз десь перебігти. Все, йому там торба. Ага, він тут. Ну він ж не знає, правильно, де я? Вийшов. Де він? Диви, сидить там.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
О! Оу! А він капець валить. Є! Фу! Чемп, чемп. Так, двадцять кубків, двадцять дев'ять. Ай-яй-яй. Ого. Мільйони дали. Що там мені дали? Там мені купу всього дали. Скільки в мене всього кубків? Ви казали, що чотириста нормальні пацани починають. У мене триста сімдесят чотири. Я вже дуже близько. Так, соло. Далі що? Бравлбол, це футбол. Діаманти. Давайте діаманти. Та то вже стільки режимів всі повідкривало. Ми перші починали, ми грали по три рази. Кожен режим. Ну тепер, певно, по одному будемо грати. Так, в мене є цей. Вона, а що він стоїть там? Так. Давай, давай, добивай його. Добре. У мене два діаманта. На скільки всього? Три. Нормально.
Добре. Збираємо, збираємо, у нас п'ять, них нуль. Але все може змінитися дуже швидко. Ви знаєте. Той там розвалює, йой-йой-йой. Давайте, давайте, підходіть до мене. Скільки в нас? шість нуль. шість нуль! Тікаю. Так, в мене вже чотири. вісім нуль. Тікай, тікай, тікай. Тихо. Добре. Є, в нас десять. Все, обережно. Вважайте, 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 вважайте. Мене ще ні разу не вбили. А, зараз б'ють. Є, ми виграли. одинадцять, дванадцять нуль. дванадцять нуль. Та що, ти дві я в польоті. Є, є. Поко валить. Ще плюс вісім кубків. Ого. Це добре, давай далі. Опа. Rare. Так, назад, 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 назад. Так. Е, далі що у нас йде? Wipeout п'ять на п'ять. А ми це грали п'ять на п'ять? Ми щось спробували. Давайте ще раз. Що це таке? Що за п'ять на п'ять? п'ять на п'ять. п'ять на п'ять буде двадцять п'ять. Що це таке? Тру-ту-тум-пум-пум. О, ні, це я не грав. п'ять на... О, це круто. Ну, нам треба купу ходити. Давайте. Ну це вже все залежить від команди. Такої просто все. Сила. Ми всіх розвали. А, чекай. Давай, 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 давай. Добиваємо.
Herself. Hashtag haters.
Добивай, давай. <gasps> Чекай, бо мене заб'ють. Добре, нормально ми розвалили. Що там у нас? Я не розумію, що тут. Тут збирати щось треба, чи що? Тут збирати, напевно, щось треба. У нас десять з двадцяти. Чого десять з двадцяти? Блін, чекай, бо то за мною погоня, ей. Добре. Гарно. О! Мене ще ні разу не вбили. п'ятнадцять з двадцяти. Може їх вбити п'ятнадцять раз треба? Все, супер. Давайте. А, завалити їх. Та, двадцять раз. Все? Ще одного.
Та все, все, ми виграли. Чемпіони. Беззаперечні чемпіони. Ну я вам скажу, що Поко непоганий персонаж. Та що ти? До кожного окремо можеш качати, та? Feel the power on music. Давайте power on music. Так, ще якісь два нові, я не знаю, що це. Давай. Якихось понавигадували нових режимів. Так, сто відсотків. Ой-ой, настрої. Ви скажіть, що робити. Просто скажіть, що робити, я все буду робити. Захищати, напевно, цю штуку. Та, я думаю, що захищати. А! Мене завалили зразу? Я в шоці. Диви, а тут один був зайшов, де він дівся? Диви, знову мене завалили. Що ж це таке? Ого, вони якісь трохи жорсткі. Є, я одного завалив. Так, чекай, відходимо. Халепа, вони валять. А, дивись, якісь... Якісь дими пускають. Ого. Мені здається, що нам гаплик. Нам треба піти десь до гори, попробувати їх знищити. Що це за штука? А, це портал, типу. Я зараз попробую легонько перейти і завалити. Тихо. Вони не те стріляють. Я пішов. Тихо. Є, я хоч трохи побив. Чуєте, дев'ять відсотків збив. десять. Навіть більше, чотирнадцять. Ми виграємо. Пішли, пішли знов. Так непальоно, легонько туди зайшли, завалили і до побачення. Ми виграємо. Ай, той мене замітив, походу. Ну я б'ю! <laughs> сімдесят вісім. Нормально, ще трохи. Просто вони такі нормальні попались. Зараз тихо, тихо, тихо. Ого. А, я перемістився випадково. двадцять секунд, сімдесят вісім. Ми виграємо, ми виграємо, ми виграли. Тримаємо.
А ні, то вони виграють. Блін. Бігти треба. п'ять, чотири, три, два, один. Що? сімдесят п'ять сімдесят п'ять? Нічию я зробив. Та, я зробив нічию. Я в шоці. Але видите? Якби не я, нічиї би не було. Ще б один постріл і ми би виграли такий. Так, наступний який там? Оце якийсь баунті. Що за баунті? Баунті, режим баунті. І що за баунті? три на три далі. Баунті, баунті, баунті. По дві зірки якісь. Де вони? Ага, вийшли. Так, я одного завалив. А, зірки якісь збирати. Може їх завалити треба, чи що? Так, я того завалив. Ну диви, ну як він знав, що я там? Він ж не знав. Скільки там зірок? У нас вісім, там ми валимо. О, я ще одного, ще двох завалив. Давай, давай, давай. Ай, ще один раз стрілити мені треба. чотирнадцять тринадцять, а вони теж нормально валять. Що, хто виграв? Ми виграли. Ми виграли. Ми чи не ми? Ми. Тоже такий незрозумілий режим трохи. Ого. Що ми вже? чотириста десять кубків. чотириста десять. Що значить, що? Що я зараз вже буду не з ботами. Давайте що цього? Нокаут якийсь. Що за нокаут? Що за нокаут? Ого, три на три. Або ми, або вони. Хто виграє? Я низом, я низом входжу. Ай, ми свого підставили. Але ми вже є. Ми виграли. Красавчик, красавчик. Що таке? один ноль? Тихо, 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 тихо. два ноль. Все, два ноль ми виграли. Це капець. Ще плюс вісім кубків. Скільки у мене? А я нині тих кубків понабрав чотириста двадцять три вже.
Так, добре. Е, давайте ще, ще заграємо один, де то є. Оцей соло. І все. І зараз подивимось, що ми там понавигравали. Ну, поко, поко всі перемоги, одна нічия тільки. І то там нічия ми могли й виграти, я просто не знав, що робити там. Ну, це не боти, це не боти. Тікаю геть від того. Ха! Я. О! О! Той валить мене, чекай, не я ХП відновлю.
Ану нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Є, завалив. О! Ззаду якийсь прийшов. А, ні, що це таке? Капець. Обкружили мене, як я не знаю, троє лишилось. Троєчка. Де ви є? Ага, бачу, біжить за мною. шість двісті. Ай-яй-яй, не попав. А, торба тобі. Все, мінус. Що, один на один. Давай, цікаво, хто то буде. Де ти є? Хо, тут нема. Сиджу тут, аво. А тому знизу справа. І теж в траву зайшов. десять тисяч хп, мен сім п'ятсот. А хто то? Похоже на Туніту. Давай, давай, підходь до мене, я вже чекаю. Е, тут треба схитрити, добре схитрити. Дві десять цих назбирав. Всіх перебили. Це якийсь серйозний. Він отут? Чи де він є? Та, тут в траві сидить. А-а-а. Невчасно втік. Давай, давай, ходи сюди. Ха, в нього чотири. О! Ще раз. Єс! Чемпіон. Плюс десять кубків. Скільки? вісімдесят дев'яносто три. Та що ти? чотириста тридцять вісім. Ну давайте ще один, давайте. Останній раз. Все, останню катку. Дивимося, що ми понавигравали і все. Поко красавчик. Ну, Поко з оцим Ель Прімо. Перше місце в мене мають поки що по бравлерах. Хоча і Ніта там розвалювала дуже гарно, але я не знаю, вона мені щось не дуже сподобалась. Тихо.
Диви, він вкрав моє. Диви, що воно робить. Тікай, тікай. Тікай, тікай, ти не течеш. Ага. Капець, взяв моє, забрав. Так, отам бійка зверху. Три чотириста. Ой, я його зараз. Ну, він мене завалив як? А як він мене завалив вообще? Я програв. Поко програв. І то випадковість була. Це капець. Останню катку програв, бо ми не мали її грати. Так, назад. Що там, я щось понавигравав? Collect. А, я мав когось вибрати, ви мені мали сказати. А комент я після відео читаю. Кого? Я би хотів всіх. Джекі, давайте тако. Мені здається, що ви мені сказали, що я маю вибрати Пенні. Хе-хе-хе. Пенні! Зараз буду читати коменти і подивимося. <laughs> О, дивись, перейшов сюди. Так, що тут? Collect. сто гривень дали. двісті гривень дали. Ще якусь штуку дали. Я є, я лише збираю, ти збираю. О, це що таке? Iconic? Що за iconic? Щось дало, я не знаю що, але щось дало. Якісь рекорди. Чекай, ну, а де далі? Collect. Збираємо. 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 Це що таке? Clubs. Clubs unlocked. Добре. Mega Pig. Якась свиня велика, дуже велика. Опа. Люцифер. Це я Люцифер? Let's go. Що за let's go? Яке let's go? Немає ніякого let's go. Так, collect. Опа. Гарно, Кольт. Йдем стріляти з пістолета. Яй-яй-яй. Але мені вже тут купу всього понадавали. Це на кожен кубок дають, чи що? Спрей. Спрей якийсь відкрив. О, я можу тако пшикати тепер. Добре, добре, добре. Назад, мені треба тих спреїв поки що. Все, я повідкривав? Та, все. А де якась суперзірка? А, до п'ятисот, коли дійдемо. Головне, що я нині бився без ботів. Чи ви далі скажете, що я з ботами? Ви зараз скажете, що від тисячі кубків і так далі, далі, далі. Ех. Коротше, Поко крутезний. Мені дуже сподобався. Що в нас там далі йде? Поко Ель Прімо. А, Кольта. Новий. На другий раз, напевно, будемо грати за Кольта або за Джесі. Але в нас ще є Едгар, Гус. Що за Гус? А, йой, я думав, що за Кольт. А тут диви скільки. Мільйон їх є. А що цей відкритий? Я його можу купити чи що? Капець їх багато. Ну все, па-па.
Так, що у нас по коментах під останнім відео Brawl Stars? Що там, тридцять вісім? Йой-йой-йой. Дякую, що граю Brawl Stars, у мене улюбленіша гра, я в неї граю вже п'ять років. Ну ти молодець, у грі є два режими стрільби. Автоатака і прицілювання. Коли ти просто натискаєш на кнопку атаки, перс б'є по найближчому ворогу. Але якщо ворог рухається, можеш багато промазувати. А якщо пальцем затиснути кнопку атаки і направити в потрібному напрямку, ти прицілюєшся і бачиш, куди перс вистрілить. Щоб вистрілити, просто відпускаєш палець. Також прицілюючись, ти можеш тримати ворогів на дистанції і не підходити до них впритул. З нових персів багато є прикольних. У Ріко основна фішка – кулі рикошетять від стін. І чим більше рикошетять, тим більше шкоди завдають кулі. І в нього досить велика дистанція атаки, можна теж здалеку настрілювати. Краще він підходить на карти, де є багато стінок. Атаки Пенні попадаються у ворогів. Восьмий біт дуже повільно, але дуже далекобійний. Я є, я, оце мені розказали. За один комент купив всього знов. Дякую. Чи був у твоєму житті момент, коли ти хотів все змінити, почати з нуля? Що тоді сталося? Ні, не було в мене такого. Привіт, привіт, ти там світ граєш з ботом. Та все, я вже не граю, ця серія вже не з ботом, Німерей. Даріла, або Ріко, або Діно, ну і Пенні теж можна. Добре, добре, я вже когось там вибрав. Склеп, бери цих бійців восьми біті. І ти крутий. Та вже, на другий раз візьмемо його. <laughs> Привіт, привіт. Не знав, що ти ведеш інстаграм аккаунт, але вже підписався, тепер знаю, як ти виглядаєш. Видиш? А ти казала, де ти є, де ти є. Ніколи не знав, що робить легендарна атака Поко, але я побачив, як він поповнив твої ХП, дякую. Ага, видиш. Моя улюблена гра, дякую за летсплей. Я її грав у дві тисячі дев'ятнадцятому, гра імба. Ні, прикольна гра. Привіт, Склеп, в тебе було колись стрім про Brawl Stars? Можливо, і буде, можливо, і не буде. Привіт, Склеп, як справа, все добре, я думаю, що я так тобі за цей день дарую тобі піцу. Дякую, і компот. О, дякую. Слава Україні, героям слава, дякую. Привіт, привіт. Пограй наступний раз за Едгара, він взагалі бомба. Добре, я пограю за Едгара. Так, то всі круті, але коли багато кубків, тяжко. Та я знаю, вже знаю. Я теж дуже часто грала за Ніту, але я не граю Brawl Stars. Добре, Еріка, привіт. Слава Україні, героям слава. А коли будуть наживо по іншим іграм, крім Роблокса? Я думаю, що буде Майнкрафт. На п'ятдесят тисяч, може, зробимо або Банбан, всю серію пройдемо за день, або час гри з маком. Зроби реакцію на Скібіді туалет. Який то Скібіді туалет? Креш Драйв там можна їздити на машинах і на танку. Там чотири локації. Три локації там машина, на четвертій лише танки. Ну, можливо, ну не знаю. вісім біт кращий. Ну добре, я подивлюсь. Склеп, покажи ай ді, будь ласка. Щоб його показати, треба зайти в друзі, додати другий. Там буде ай ді. І можливість прийняти при... Добре, пропозицію дружину. На другий раз вам покажу. Пройди Scream вісім, будь ласка. Та я вже прийшов. Ну не на ту кінцівку що ти хотів, але прийшов. вісім біт найкращий. Та добре. Пора знову супер пригоду ведмедя. Пограю, як вийде оновлення. Щоб пройти мертвий рейк, треба проїхати вісімдесят? А я п'ятдесят три, ну майже. Скоро пройду.
Мій нік ай ді Brawl Stars, нік ай ді. Добре, я другий раз вам покажу, ви добавите мене. Я просто сказав, що там буде. Добре, добре, так, це твій син або брат. Син. Склеп ай ді це нікнейм. Це не нікнейм, ай ді профіль. Добре, добре, ай ді це не нікнейм. Та добре, добре, добре. Ти погано граєш Brawl Stars. Та я вчуся, чуєш? А ти як почнув грати, що файно грав? Ні, то класно, але не найкраще. Привіт, привіт, сталки, привіт. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
На YouTube канал підпишись.
Всі па-па.
І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.